Цікаві факти. На Бахмутському напрямку наші захисники стримують контратаки окупантів. Український контрнаступ біля міста Бахмут Донецької області триває. Захисники України наступають південніше населеного пункту. Про це заявив спікер Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, воїни водночас стримують контратаки російських загарбників на Бахмутському напрямку. Тут противник вів марні наступальні дії в районах Новоселівської Луганської області, Оріхово-Василівки та Кліщіївки Донецької області, зазначив Ковальов. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. А я дякую всім за увагу. Слава З С У, слава Україні, героям слава! Пишіть коментарі, друзі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.